Є дві корзини, перша і друга. В першій корзині знаходяться відео блогерів, які заплатили гроші за просування своїх відео, також це може бути кум, сват, брат, коханка і так далі. В другій корзині знаходяться всі інші відео, тобто відео переважної більшості блогерів, які намагаються своїми силами набрати перегляди. Будь-яка соціальна мережа намагається всіма силами просувати привілейовану першу корзину, а другу корзину її просувати немає сенсу, бо ніяких коштів від неї не надходить. Скільки б ти не мав підписників, це не має ніякого значення, великі перегляди отримує той, хто заплатив гроші соціальній мережі. Яке б ти круте чи цікаве відео не створив, воно не набере багато переглядів, якщо ти не донатив. У другій корзині перегляди розподіляються між всіма чесними блогерами порівну, і ще там кількість переглядів обмежена. Чим більше блогери будуть публікувати відео, тим менше буде переглядів. Все вирішують гроші або зв'язки.